Deadlock – нова гра від компанії Valve. Батько Габен, після багатьох років викачування грошей з Dota 2, нарешті вирішив почати рухатися далі, хоча й досі відмовляється використовувати цифру 3. На даний момент Deadlock є таким собі новим хітом, який підкорює кров'яні мотори багатьох людинок по всьому світу. І хочу нагадати, що гра ще й досі у стадії альфа-тесту. Дуже непоганий результат, скажу я вам. Але що саме робить Deadlock таким унікальним? Невже такі ігри, як Dota 2, Ліга Легенд або умовний Smite більше не влаштовують людинок? Саме про це питання ми сьогодні і поговоримо, та спробуємо розібратися, у чому ж секрет популярності Deadlock. А ви одразу напишіть, яке ваше відношення до цього проекту і як ви вважаєте, чи є майбутнє у гри, або це лише тимчасове явище. Також, чи було б вашому примітивному організму приємно бачити більше відео по цій грі? Думаю, почати варто з самого коріння. Точно відомо, що гра була у розробці ще у 2023 році та в неї вже можна було пограти, якщо ви були б одним з розробників чи тестерів, але, загалом, схоже, що робота над нею почалася ще до виходу нового рушію Source 2. Про це нам говорять кадри, які надав один з розробників у Дискорді. На них видно ще старенькі моделі з Half-Life та Left 4 Dead. І вже навіть на тому білді можна було побачити певні натяки на те, чим же саме буде ця гра. Типові лінії, як у багатьох сучасних мобах, добивання ботів на міді, фарминг та інше. Тобто Valve ще як мінімум декілька років тому націлилася на випуск нової гри у жанрі моба. І ось, зараз на дворі 2024 рік. У травні цього року вже можна було отримати доступ до самого проекту та почати грати. В той момент Deadlock ще був у стані закритого тесту, тобто людинкам не можна було ширити будь-які матеріали або відео з гри, хоча, звісно, це зупиняло не всіх. До стадії відкритого тесту гра потрапила у серпні, буквально кілька тижнів тому. І після цього онлайн у проєкті швидко пішов угору, доходячи до рекордних 170 тисяч. І це, нагадаю, ще у альфа-білді. Але в чому секрет такої популярності? На це вплинуло багато факторів, якісь були більші, якісь менші. Але, на мій погляд, існує як мінімум три основних причини, які зіграли ключову роль у цій події. Перша причина – свіжість гри. Давайте трохи проаналізуємо. За останні 10 років практично не було жодної моби, яка змогла б позмагатися з Лігою Легенд або Дотою у першості на ринку. Riot та Valve вже довгий час тримають цей ринок і мають усталену аудиторію завзятих гравців, які готові продати всі свої складові, аби зануритися у світ битви стародавніх або в ущелину. Люди роками грають в одні й ті самі ігри, з одними й тими самими героями, механіками, предметами і так далі. Не кажу, що це погано, лише констатую факт. Але до чого я веду? Згадайте, як ви тільки почали грати. Абсолютно нова гра, де ви абсолютно нічого не знаєте і немов сліпе кошеня починаєте натискати на все, що має цікавий вигляд. Поступово ви вчитеся, набираючись досвіду, починаєте здобувати перші перемоги, які приносять вам радість і захват.
Починаєте гріндити рангові ігри, підніматися вище і вище, слідкуєте за оновленнями, граєте на нових героях та інше, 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 інше. Момент, коли ви тільки почали вливатися в нову гру, завжди є найкращим, адже ви розвиваєтеся і захоплюєтеся тим, що вам подобається, і тим, що відбувається. Людинка стає зацікавленою та намагається увібрати якомога більше інформації з усіх ресурсів, що вона бачить у грі. Але з часом все це починає притуплятися. Людина стає більш досвідченою і обізнаною в деталях, через що те, що раніше могло приносити радість, перетворюється на рутину. Я думаю, кожен з вас ловив себе на думці, що, можливо, потрібно закінчити грати у Доту чи LoL. Але потім ви знову відкриваєте їх, бо інших проєктів просто не існує. Але в цей момент це вже не приносить тієї радості, що й раніше. І тут з'являється Deadlock. Повністю нова моба, з повністю новими механіками, де вам потрібно вчити все з самого початку. Думаю, ви точно запитаєте, а як же інші подібні проекти? Адже на сцену виходили Smite, Paragon, HotS та інші. Так, це правда. Але будемо відверті, частина з них були практично повною копіркою Доти або Лола, без особистої індивідуальності, хоча й в іншому амплуа у вигляді геймплея від третьої особи, а частина була зроблена ледь не на коліні, від чого довго грати в них не було сенсу. Deadlock – це та гра, яка знову дарує тобі відчуття тієї необізнаності, того прагнення розвиватися і дізнаватися щось нове. Як працюють здібності, за яких героїв грати, що краще збирати, розбір макро-гри і багато іншого. Deadlock – це як вдихнути свіжого повітря в маршрутці, наповненій людинками застарілого терміну.
Друга причина – нетиповість.
Про що ми думаємо, коли чуємо слово моба? Гра з видом зверху, де ти маєш грати за одного з багатьох героїв та знищити ворожий трон. При цьому в грі є предмети, які потрібно збирати, щоб отримати ті чи інші бонуси для свого героя. З цим розібралися. А що ви думаєте, коли вам кажуть про шутер? Ну або hero-шутер, якщо звузити коло. Знову, гра за одного героя зі списку, де ти маєш виконати певні цілі на мапі, але при цьому від першої особи та з великою вимогою до власного механічного скілу, адже персонажі рухаються швидше, а такі речі, як хедшоти і трекінг, є важливою складовою гри. Зазвичай, контингент із цих жанрів не часто перетинається між собою. Умовно доту дуже складно порівняти з Valorant або Overwatch, з тієї простої причини, що їх базові механіки і цілі дуже різні. Deadlock – це те, що змінює правила цієї партії. Гра від Гейба намагається поєднати в собі елементи відразу з обох популярних течій. Але тут знову ми натрапляємо на ті ж твердження. Такі ігри вже виходили. Чому, наприклад, Paragon або Smite також граються від третьої особи, але при цьому вони не такі популярні? Розібратися тут нескладно, зараз я допоможу вашим дурним черепкам.
Тому що вони не являють собою повноцінну комбінацію екшен-шутерів і моби. Наприклад, той же Smite. Так, ти граєш від третьої особи, так, тобі потрібно цілитися. Але на цьому все. В іншому, це типова моба, яка практично нічим не відрізняється від Лола або Доти, де використовується вид зверху. Ну ще твій герой може стрибати. Я не хочу сказати, що Smite – це погана гра. Вона нормальна, і в свій час зробила дуже великий вклад у жанр в цілому. Але якщо порівнювати її з іншими представниками, то тут можна буде побачити багато схожих речей. У тебе ті самі розстановки ліній, та сама трійця ролей, ті самі предмети, ті самі активності на карті, та інше. Звісно, у Deadlock це все теж є, але на додаток до всього, Valve намагається додати щось дійсно унікальне, що зробило б з їх проекту не просто чергову зміну особи у популярному жанрі, а щось таке, чого раніше не було. Вони додають справжні елементи з популярних шутерів. Тут ти не просто стріляєш в будь-яку частину супротивника і він отримує той самий damage, як у Смайті, навпаки, тут твій aim і координація твого героя справді важлива. Добивання душ, відмінність шкоди в голову і в тіло, здібності, якими потрібно влучати як в Overwatch, різноманітні movement механіки, як подвійні стрибки, стрибки від стіни, тощо, вертикальна побудова мапи і багато іншого. Коли ти граєш у гру від Гейба, то складається враження, що ти граєш в якийсь Overwatch або Valorant, де ти маєш постійно рухатися, цілити у голову, маневрувати від ворожих здібностей, але водночас із багатьма механіками з популярних моба-ігор, як використання предметів, постанова по лініям, свій і ворожий трон, а також багато активностей на мапі. Гра виглядає динамічною і не такою сталою і плавною, як інші представники цього жанру. Саме ця особливість і приваблює гравців з інших жанрів. Як ви думаєте, чому умовний Шрауд, про якого я згадував у відео про його гру, почав грати в Deadlock? Адже в основному він гравець у шутери, а не в стратегії. Тому що тут його механічний скіл відіграє таку ж важливу роль. Саме це й робить проект таким унікальним.
Третя і остання причина – унікальність геймплею.
Так, навіть не дивлячись на те, що геймплей у Deadlock, звісно, схожий на інші проекти у жанрі, в ньому все одно дуже багато особливостей, яких не можна зустріти в будь-якій іншій грі. Це дійсно є тим самим поєднанням, яке може сподобатися як фанам шутерів, так і фанам пергонів, хто швидше знищить ворожий трон. Габен зміг додати до свого проекту багато механік, які заохочують різні сторони гравців. Наприклад, добивання кріпів. Як це робиться в інших проектах? У Лолі або Смайті ти просто маєш в таймінг добивати ворожого посіпаку, якщо його можна так назвати, тоді як у Доті йде постійна боротьба як за своїх, так і за ворожих кріпів, адже добивання дає вам додатковий experience та позбавляє його супротивника. Таким чином, можна сильно вплинути на ситуацію на своєму лайні. В Deadlock ми бачимо дуже схожу концепцію, з тією різницею, що тут з тіл ліквідованих юнітів вилітають душі, які потрібно збирати шляхом пострілу в них з вашої зброї.
На мій погляд, така механіка є позитивною для любителів шутерів, адже якщо твоя швидкість реакції та механічний скіл краще, ніж у ворога, ти можеш добивати усі його душі. Так само вона позитивно діє і на гравців з жанру моба, адже контроль своєї лінії, розуміння того, коли ти можеш агресувати, коли потрібно пушити, все це твій experience та макророзуміння того, що взагалі коїться навкруги. Якщо взяти, наприклад, доту, де, звісно, твоє вміння швидко натискати на ультімейти грає не останню роль, все-таки макрогра стоїть там на першому місці. Ситуація дуже схожа і у Deadlock. Гра швидша, в грі інші деталі, на які варто звертати увагу, але всі вони так чи інакше пов'язані з більш високим необхідним механічним скілом. В цілому, у проєкті від Valve можна побачити багато нововведень, які в першу чергу торкаються елементу екшен-шутерів, як, наприклад, білди героїв, які вимагають від тебе знання таймінгів та такої собі гри з супротивником, на кшталт білда Абрамса через ближній бій, де ти маєш не просто сліпо стріляти або бити, але й вміти вдарити у таймінг, або навпаки, контратакувати чи припинити свою атаку, щоб не бути застаненим. Або перевага у вертикальному геймплеї, де, використовуючи вертикальність мапи, ти часто можеш перегравати свого опонента або напасти на нього з несподіваної позиції. Важливо також, що у проєкті прибрали вже класичне поділення героїв на позиції і ролі, що дуже сильно зрівнює гравців між собою та дає можливість кожному отримувати задоволення. Тут ви не побачите типових саппортів, корів та танків. В Deadlock кожен герой може самотужки перемогти в грі. Починаючи від Бібопа, який може знищити ворожого героя за дві бомби, та закінчуючи Динамо, який одним своїм блекхолом може перевернути гру. Гравець може взяти будь-якого героя, виграти свою лінію, здобути перевагу та піти знищувати інші лайни. Вам не потрібно битися за те, хто буде кором, а хто буде супортити, не потрібно сперечатися за добитих кріпів, адже до 10-ї хвилини всі вони діляться порівну між тими, хто стоїть на лайні. Здається, що Гейб нарешті вирішив закінчити усілякі суперечки про те, хто на лайні головний, а хто є лише прислугою. Тож, до чого ми прийшли? Незважаючи на безліч малих факторів, Deadlock є таким популярним через три основних і найбільших причини: те, що вона є доволі свіжою після гри у LoL та Dota, те, що вона поєднує одразу дві різних гілки у геймінг-індустрії, а саме екшен-шутери та моба, а також те, що у самій грі використовуються повністю нові та свіжі механіки. В цілому, гра дивує своїм різноманіттям геймплею, вагами, які схиляються то в один, то в інший бік, породжуючи дуже цікаві матчі, де до кінця не зрозуміло, хто переможе. При цьому проект є швидким, з постійним екшеном, як у шутерах, але при цьому з важливою та достатньо проробленою макрогрою, як в будь-якій мобі. Навіть маючи перевагу у матчі, ти повинен постійно думати про різні речі, про те, як успішно дійти до ворожого трону.
Але при цьому гра не обтяжує тебе такими типовими речами, як вардинг, долею саппорта або іншими проблемами, які можна зустріти у типових ігорах цього жанру. Deadlock є ковтком свіжого повітря, є грою, яка ще не вспіла створити безліч метових героїв, не вспіла створити ті базиси, на яких тримаються сучасні моба ігри. Ти просто граєш і отримуєш задоволення. Deadlock створює дійсно цікаву комбінацію між екшен-шутерами, де в першу чергу важливий твій механічний скіл, те як ти стріляєш, рухаєшся, та мобою, де важливе твоє розуміння того, що коїться на мапі, коли потрібно вийти на місцевого боса, що зібрати проти того чи іншого героя, тощо. На мій погляд, у цього проекту є багато шансів відкусити великий шмат аудиторії від таких ігор, як Overwatch, Dota та навіть LoL, та стати в один рядок з ветеранами цих жанрів. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка та коментарі допомагають моєму процесору працювати краще, а відео ставати ще якіснішими. Тому не забувайте виконати поставлені задачі. Ну і гарного людського буття вам!